А де Ліма?
Закрита там.
Блін, я чую щось.
<laughs>
Якийсь звук дивний. Ще одна тема, яку я хотів з вами обговорити, це те, що я згадую, коли я був на дні народження у свого друга. Це було у далекому 2000, мабуть, 17 або 18 році. Ми були в одному з закладів Дніпра. Там була дуже-дуже така велика кількість людей, і всі пили або горілку, або віскі, яке було там придбане заздалегідь. Я не вживаю такі міцні там спиртні напої, я вживаю їх дуже-дуже рідко, там за певних обставин. І тому я, коли приходжу на такі заходи, я кажу одразу намагаюсь дізнатися, яке пиво продають у цьому ресторані, в цьому закладі. Мені кажуть, у нас є там якесь чернігівське, є українська Стелла Артуа і є Льовенброй. Я запитую, український чи німецький? Тоді українського ще не існувало. Кажуть, німецький. Я замовляю собі келих цього пива, воно дуже смачне, воно дуже круте. Так, за ціною воно було дуже всрате, тому що якщо долар був 25 гривень тоді, воно коштувало, мабуть, 70 або 80 гривень. Це було дуже дорого, але я інший алкоголь не споживаю, мені хотілося випити якісне пиво. Я замовляю цей келих. Аліна дивиться на мене, каже, я також не хочу пити ні вино, ні віскі, ні тим паче горілку, я також буду це пиво. І ви знаєте, там кількість гостей була, мабуть, людей 60, і лише ми вдвох з Аліною сидимо з цими келихами. Дехто скаже, що там на весіллі, на дні народження недоречно сидіти з пивом. Але, друзі, ну це мій вибір, я не споживаю інший алкоголь, це мені смачно, це мені смакує, і я не хочу пити щось інше, я взагалі не визнаю там горілку, наприклад. І ми з Аліною сидимо, і ви знаєте, мені дуже сподобалась реакція інших гостей. Дехто дивився, типа, з непорозумінням якимось, як це так, у нас є віскі, вино, горілка, що ви таке п'єте з келихами, це навіть некрасиво там виглядає. Але пройшло буквально 40 хвилин, до мене підходить один там товариш, інший друг каже: Влад, а що це таке п'єш? Я кажу, це німецьке класне пиво Льовенброй. Воно дуже смачне, воно дуже круте. І буквально через 40 хвилин за цим столом уже, мабуть, людей 10 сиділо з келихами, з фірмовими келихами Льовенброй і пили це пиво. І я розумію, що прикол в тому, що ці люди також полюбляють пиво, вони, може, не дуже полюбляють міцні якісь алкогольні напої. Однак оцей, знаєте, суспільний тиск, що ми знаходимося на святі, потрібно пити якийсь міцний алкоголь, він не дозволяв їм купити те, що вони насправді хочуть. І тобто вони просто ведуться на оцей суспільний якийсь там осуд, чи я не знаю, як це назвати.
І не хотіли купити це пиво. Але коли вони побачили нас з Аліною, зрозуміли, що ну, типу, окей, ми не будемо виділятись на фоні інших, то вони також купили це пиво. І там під кінець вечора, мабуть, вже 15 людей сиділи з цим крутим пивом. Нічого тут такого немає, щоб святкувати день народження або весілля, або якісь інші там торжества в ресторанах. Ну, це було ще до повномасштабного, тим паче, вторгнення, з тим напоєм, який ви хочете. Коротше, до чого я це все вів? До того, що не ведіться на суспільство, не потрібно думати, що якось я не хочу виділятися і щось буде недоречним. Просто слідуйте за своїми смаками і за своїми потребами та побажаннями. Скільки ти так дивишся часто? Скільки ти так часто дивишся, мене лякається.
Бо там залишилась хвилина.
Хвилина?
Да.